Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Складною була минула ніч на запорізькому напрямку. Наші відбили 11 атак росіян біля Малинівки та Роботиного. Підрозділи, що тримають цю ділянку фронту, називають ситуацію контрольованою. Загалом минулої доби окупанти вдарили по населених пунктах Запорізької області більше 400 разів. Дві людини загинули у Приморському та Лісному. На хабарі спіймали заступника голови Запорізької облради Владислава Куценка, його помічника і місцевого депутата. Вони намагалися підкупити директора обласного медичного закладу, аби той співпрацював у медичних закупівлях із наперед визначеними компаніями та проводив фінансові махінації. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми. Гарна робота. 6 ворожих безпілотників приземлили сили ППО разом із підрозділами сухопутних військ у Запорізькій області минулої ночі. 82% укриттів Запорізької області повністю або частково готові до використання. Інші мають облаштувати найближчим часом. Слідкувати за станом захисних споруд буде новостворений регіональний координаційний штаб. На 182 мільйони гривень планують збільшити фінансування освіти у Запоріжжі. Гроші хочуть виділити на капремонти, протипожежний захист та харчування дітей. Депутати мають розглянути це питання на сесії наприкінці лютого. Арешт екс-президента «Мотор Січі» Богуслаєва подовжили ще на 2 місяці. На попередньому судовому засіданні не вистачило часу, аби завершити розгляд справи. Адвокат підозрюваного заявив, що буде подавати апеляцію, бо стан здоров'я Богуслаєва погіршується. В Україні стало на майже 3 тисячі мільйонерів більше. Збільшилась кількість декларацій на суму понад 1 мільйон гривень. Загальна кількість багатіїв у Україні за офіційними даними 12 тисяч 374 особи. Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшановують сьогодні в Україні. 10 років пройшло після кривавого протистояння на Майдані Незалежності у столиці. Пам'ятаємо, продовжуємо боротись за свободу. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.